Давай, открывай!
Откройте дверь сами!
Открывай!
На пол! На чего?
Дверь Даша, Даша, открой!
Откройте! Откройте двери!
Понятые у меня будут соседи, пожалуйста, давайте соседей вызовем. Нет, мне не надо все. Давайте двое, трое человек и, пожалуйста, делаем обыск. Я согласен.
Давайте, вызывайте своего адвоката, вы сейчас не Здесь вы будете вызывать адвоката?
Дайте телефон, позвоните. Буду, давайте наберем.
Следственным действием.
Давайте наберем адвоката. Алло.
Я вам зачитую ухвалу. Слухайте, будь ласка, ухвалу.
Послушайте, э,
Список квартир. Так, наступні документи, копії договорів. Договір купівлі-продажу квартири чотирнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. О. В якому знаходились відтиски печаток. Знятий з реєстраційного обліку Печерський РУГУ М В С України в місті Києві. Підпис особи на сім-картці, на стреч-картці от сім-карточки з номером сто сорок дев'ять. На аркуші також відтиск гербової печатки Дарницька районна у місті Києві. Так, дивіться, в сумці ключі.
Удивительно.
Удивительно, да.
Ключи в сумке.
И что? От чего эти ключи?
Вот это будем устанавливать, от чего ключи.
Так вы от ключи от квартиры не забирайте.
Угу. Печатка.
А мой изъял загранпаспорт есть.
Зига татриса мрая тиманея арба эсри лама решетка. Ян хемене шакал. Давай. Ян
Понятые, адвокат, пакет за телевизором.
Так бадьяля татласа. Спай, тогда хмара мурхыш джальд трая те шакала кулла
Рукописні тексти на сорока дев'яти аркушах формату А чотири та фрагментах А чотири.
То есть это не ваша запись?
Старт. Два слота від, від Vodafone. Так, упакування речових доказів у нас
Не забираешь.
Вы не злите
Хватило тебе.
закінчено.
меня, может, я еще и изымаю, откуда вы знаете.
На даний момент так, проведення слідчої дії закінчено.
Про те, що ви підозрюєтеся у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ять статті двадцять сім, частиною два статті п'ятнадцять, частиною четвер-, частина четверта стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Мотив з метою власного протиправного збагачення розбив план з незаконного, розробив план з незаконного заволодіння з використанням підроблених документів чужим майном. Копія ухвали Дніпровського районного суду на проведення обшуку. Придивляється також оригінал обшуку. Що це за документи вголос?
Рахунок.
У Києві поліцейськими була припинена діяльність злочинної групи, яка займалась незаконними оборудками в сфері нерухомості. Слідчими Дніпровського управління поліції разом з працівниками управління карного розшуку під процесуальним керівництвом прокуратури Київської міської прокуратури номер чотири була припинена діяльність вказаної групи. В ході проведених обшуків по даному кримінальному провадженню було вилучено одинадцять тисяч доларів, підроблені кліше, документи підроблені Б Т І, підроблені документи реєстраційної служби, а також мобільні телефони та інші речові докази. Встановлено, що організатором цієї групи є тридцятидев'ятирічний киянин, який неодноразово нами привлікався до кримінальної відповідальності за незаконні оборудки в сфері нерухомості, також за використання та підробку документів, печаті та таке інше, а також за операції з вогнепальною зброєю. Але, незважаючи на всі зусилля працівників поліції та прокуратури, судом неодноразово обирався йому запобіжний захід у вигляді не пов'язаному з триманням під вартою, а з можливістю внести заставу. Опинившись на волі, він продовжував скоїти аналогічні злочини на території міста Києва та заволодівати майновими правами або помешканнями громадян. З метою дискредитації працівників поліції, котрі викривали їх в скоєнні злочину, ними використовувались різні інформаційні майданчики для розповсюдження недостовірної інформації щодо працівників поліції. Незважаючи на численні факти протиправної діяльності, задокументованої поліцією, сьогодні Дніпровським судом столиці фігурантам обран запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Слідчі дії тривають.